Щороку у другу неділю травня українці вшановують найдорожчих жінок у своєму житті – мам. День матері – це не просто свято, а щира нагода подякувати за любов, турботу і самопожертву. Особливо щемливі слова звучать від тих, хто зараз боронить від ворога нашу країну. Військовослужбовці десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» підготували особливе привітання для своїх найдорожчих матерів. Відео опублікували на офіційних сторінках бригади у соціальних мережах.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розцвітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.